Hello! Привіт! Добрий день, малята! Добрий день, дорослі! Hello, baby! Привіт, маленькі малята! Сьогодні нам знадобиться допомога дорослих. Тому ж, батьки, не відходьте від екранів і залишайтеся з нами. До нас знову завітали наші жучки-балакунчики. Давайте пригадаємо, як звали жовтенького жучка? Тут забула. Я Тік-Ток. Я Тік-Ток. Hello. Hello, Тік-Ток. Ой, хто це до нас летить? А це Зум. Hello, Зум. Hello, Зум. Привітайтеся, малята, з ним. Скажіть йому hello, Зум. Hello, hello, baby. Ми з вами слухали пісеньку, яку нам запропонували жучки. Але щось сьогодні жучкам сумно, і вони нам запропонували під цю пісеньку потанцювати. А щоб вам було веселіше, ми сьогодні зробимо з вами маски наголовнички. Так. Шановні дорослі, вам знадобиться кольоровий папір. І треба обміряти голівку вашої дитинки. Об'єм голівки. Так, і приступаємо. А щоб нам було не скучно, наші жучки пропонують нам ще раз послухати пісеньку.
Hello, Zoo. Play, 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 play. Let's play. Let's, let's, let's,
Закріпимо можна степлером.
let's play.
Let's play. Давайте гратися, жучки нам пропонують. Так, з білого паперу зробимо очі. Так.
Play, let's play. Let's, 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 let's play.
Паузу. Вирізаємо очі.
Play, play,
Так.
let's play.
Білі кружечки. Вирізаємо білі кружечки, вирізаємо чорні овали, оформлюємо очі. Так, користуємося клеєм. Один і все один. Так. Це малята можуть зробити самі. Play, жучки вже хочуть з нами гратися. Play. Повторюйте. Play. Let's play. Давайте гратися, вони нас чекають.
Let's, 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 let's play.
Ось такі смішні очі. Так. В кожного жучка є вусики. Ми їх зробимо з пухнастого дроту і помпонів. Їх можна купити в будь-якому магазині для творчості. Так, і закріплюємо їх тим же степлером. Можна приклеїти за допомогою а, <laughs> клею. Ой, вже наша пісенька закінчилася. Так? Ми вже закінчуємо робити маску. Чого нам не вистачає, щоб він був веселий, так? Ротика. То ми його домалюємо. Опа! І є у нас ось такий ротик. Так. А як ви гадаєте, як, кого ми зробили? Як звати цього жучка? Правильно? Так, це Зум. Зум. І я пропоную вам пригадати, які слова ми почули в пісеньки. Play, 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 play. Гратися, так? І let's play, let's play, пограємось. От зараз ми з вами і пограємось. Я запросила до себе свою подружку пані Оксану. Пані Оксана буде в нас Тік-Ток. А я буду Зум. Оп. Так. Коли ви почуєте у пісеньки слова play, ми плескаємо долоньки, пані Оксана і малята. Коли ми почуємо let's play, ми будемо піднімати ручки вгору. Приготувались. Play! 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 Let's play! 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 Let's play! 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 Малята, молодці! Ви добре справилися з завданнями. Бажаємо вам гарного настрою. Вчіть англійську. Bye-bye!